Всім привіт, друзі! З вами компанія ArtMoto. Маєш квадроцикл або плануєш тільки придбати? Обов'язково зверни свою увагу на таку чудову річ, як кофр. Найчастіше питання: куди покласти свої речі? Ось вам рішення. Він додасть вам 50% функціоналу квадроцикла. В нього можна помістити обов'язково шолом для вашого пасажира, бо головне, що безпека, перчаточки для вашого пасажиру, дощовичок, світовідблискуючий жилет, знак аварійної зупинки, лопата, додаткові опції до лопати, набор інструменту, компресор, ліхтар і обов'язково вугілля, мангал. Ну, а вже ж все необхідне до мангалу. В наявності великі, маленькі, текстильні та пластикові кофри. Кожен професіонал скаже вам, що кофр — це невід'ємна частина квадроцикла. І вона змінить ваше уявлення про комфортне їзду та відпочинок. Запрошую до компанії ArtMoto по всій мережі в Україні, щоб придбати собі класний якісний кофр. Якщо у вас немає можливості приїхати, переходьте за посиланням в шапці профіля, переходьте на сайт та замовляйте його дистанційно. Звертаю вашу увагу, що зараз акційні ціни.